Доказом того, що Федерація Шотокан Карате До «Скіф» – це велика дружня родина, є вихованець клубу «Додзьо» Данило. У хлопця діагноз дитячий церебральний параліч, у візку він знаходиться постійно. Та це не зупинило його розпочати тренування у клубі карате. Заняття відвідує вже понад півроку і перший результат – показовий виступ на чемпіонаті області.
К- Казали великі люди, е, головне не перемога, а уч- участь. І я тут на карате відчуваю таким, як всі себе.
Мама Данила каже, відчувати себе таким, як усі, для сина є чи не найголовніше у житті.
Дуже підтримка велика з боку всього клубу, всього, всіх дітей. Вони як одна дружна родина. І в кіно ходили вже на «Форсаж» всі разом, і зараз на змагання. Я ще вагаюсь, мені трошки лячно їхати у Львів, але всі підтримують і запевняють, що все буде гаразд.
Отримати диплом на змаганнях не так вже й просто, тренуватися потрібно постійно. Підхід до такого виду рукопашної боротьби мати серйозний.
Шотокан карате-до – это традиционный стиль, в котором э, он немножко жестче от остальных, от спортивного карате. Естественно, требования немножко ограничены, где если в спортивном карате разрешен, идет бой до восьми очков, то здесь иппон кумите до двух очков. Один удар и победа.
Мотивація бути сильнішим у кожного своя. Влада займається карате, тому що хоче відчувати себе у безпеці, а Максиму у школі діставали однокласники.
В школі хлопці до мене е, доставали, я їх е, ну, побив.
Когда я вырасту, я буду ходить с подружками, например, в кафе или еще что. Если вечером кто-то прицепится, могу просто ударить и все.
Ось так сьогодні намагається молодь готуватися до майбутнього, аби захистити себе і своїх близьких. Анна Яцкова, президент клубу карате «Додзьо», займається карате понад двадцять п'ять років. Тепер тренує підростаюче покоління. Майже сто дітей відвідують клуб. Тренування розпочинають вже у два з половиною роки.
То есть до четырнадцати лет там ограничен контакт в голову, более как вот э, развивающие упражнения, подготовка физическая, ну и э, как бы они учатся работать с партнером, со своим противником. А с четырнадцати они уже принимают участие в официальных чемпионатах Европы, мира.
Федерація карате-до України «Скіф» уклала договір з Міністерством оборони нашої країни на проведення спеціальних занять, що складаються не тільки з елементів карате, а й психіко-фізіологічної підготовки.
Программа подготовки военнослужащих, она будет дальше распространяться на вооруженные силы Украины с целью подготовки и, и подготовки инструкторов Федерации, с целью повышения морально-психологического уровня военнослужащих, и в том числе мобилизованных, которые призваны выполнять специальные задания на востоке Украины.
У Житомирській області дванадцять інструкторів з карате, які безпосередньо проводять заняття з нашими військовими.